Доброго всім дня. Так, гроза в нас минула, дощику в нас не було, сухо. Не знаємо, як ми маємо сіяти ту пшеничку. Така суш, що капець, диски не лізуть в землю. Так, я прибігла поворушити наші зернятка вчорашні, воно сонечко його пришкварило, вже вітер. І вони взялися отаким коржом, руками не можна, бо підриваються нігті. Оце я такою лопаткою так підворушую. А тоді, які купи держаться, розминаю. Це так насіннячко теж, бачите, вітер, сонце сушить бігом. Так, на сьогодні ми вже підбиваємо підсумки по одному городу.
Проміжуточні, як то кажуть. Вже можна всім привіт, підписникам, всім гостям, хто завітав до бабусі на канал. Хочемо сьогодні підбити невеличкі підсумки. Ну, спершу, навірно, по турці. Вже, ой, болгарці. Боже, Вона вся мені на одне лице.
болгарка.
Ось такі вони, як кажуть, дамський ніготь, це точно. Довгі. Вже вони давненько в нас стоять, але не доходили руки, щоб їх зважити. Так, покажете, бабуся, що нуль.
Нулі, да.
Будемо важити. Мішечки куці, то так я двома клумачками і буду важити.
18 525.
525.
Так, слідуючий клумачок 9485.
Так, всипали ми в один мішечок. Бачите, мішечки такі, вони куценькі. Я не знаю, наскільки вони, на 30 кілограм чи наскільки. Всипали докупи. Зараз треба ж відняти тару, щоб все було по-чесному. Нуль. Скільки важить мішок? 45 грам.
Да.
Тобто два мішечка мінус 90 грам. Дивіться, получається в цьому мішку чистого насіння 27 кілограм 920 грам.
Нічого собі.
Майже 28 кілограм. А мішечок то куценький, а щоб Цей великий мішок.
маленький, да.
Тобто, ну що, розкажемо про плюси і мінуси цієї болгарки. Да, мені сподобалося, що вага у неї гарна.
Важкенька вона, тобто заважить, значить, більше ваги, більше грошей. Чим не сподобалася? Тим, що трошки тяжко її рубати, ну, розрізати невдобно і вибирати оце дрібненьке насіння. Я думаю, якби його молотити, це було би хорошо. Ну, ми не могли навіть договоритися змолотити через те, що в кума ми, де ми договоралися за комбайн, в нього сито більше, і ці зернята будуть проскакувати. Тобто треба дрібніше сито. Ну, я думаю, що ми не зовсім від неї відмовимося. На замітці вона в нас буде. І при тому оцей урожай я би помножила на два. Це ми зібрали із 5 сотих. А чому помножила би на два? Тому що ми, ну, в общем, полінувались, не дочитались, не до цей, і посадили її рідко. Нам потрібно посадити було її ще хоча би по одному рядку між тими рядками, тому що вона зовсім не плететься, кущова, де-не-де тільки пускає вус такий довший. Тобто в нас дуже-дуже було багато пустого пространства. Тому я сміливо думаю, можна по цих 5 сотих помножити на два, то непогано, непогано. Ну і що ми
До весни, до весни подумаємо.
Да, да, до весни подумаємо.
Насіння лишимо на всякий пожарний.
Конечно, конечно. Ну і ще є в нас невеличкий, вже можна підбити підсумок. Я думаю, цікаво. Ті, хто за нами спостерігали, я думаю, їм цікаво, що ж ми намолотили на тій дачі, де й показувала я, як ми і садили, і сапали, і пололи трошки.
І комбайном молотили.
І комбайном молотили, так. Там з городу самого, того, що посаджено, приблизно 40 сотих. Бо точно не знаю, бо по документах разом з подвір'ям. То так, десь приблизно 40 сотих. І що ми намолотили? Намолотили ми 391 кілограм. Майже 400 кілограм із 40 сотих. То я думаю, що це дуже гарний результат, при тому, що була така посуха, таке сонце пекло, та ще й це вони не підживлені взагалі нічим. Оце посадили, і так вони собі росли. То я на майбутнє думаю, що потрібно все ж таки і підживити, то було би ще краще. Дати їм якогось добрива. Ось такі в нас вийшли заробітки.
На силу.
А ви собі думайте, вигодно кому чи не вигодно. Вигодно, тільки якщо є чим обробляти, є гурт, все ж таки самому це дуже тяжко. А так,
Да.
Вигодніше, як пшениця, як соя, як ячмінь.
Да, я на одному з відео розсуждала, чи вигодно, чи ні, що ми думали сіяти ячмінь, але передумали, то я думаю, що ми зовсім не прогадали.
Да.
А за ці гроші, якщо треба зерна, можна й купити. Ну, по грошах підбивати не будемо, бо ще ми його не здавали, будемо чекати, може, трішки ціну якусь, вже по чому здамо, то все буде наше, а такі кілограми намолотили.
Сьогодні неділя, то сваха здавала по 85.
По 85, а в п'ятницю було по 80.
По 85. Да. Як який базар.
Можливо, десь і підніметься ціна, да.
Угу. Отакий виноград у нас. Ніхто не хоче його, вже наїлися. Вина не хоче, ми вторік наробили його, що нам хватить на 10 років, так як ми його п'ємо. Так, і так ми сьогодні подосушували, попереважували зернята з одного города, підвели підсумки. І так наш день пройшов. Всім на добраніч і тихої всім ночі.